На Україну насуваються перші заморозки. Вже такі прогнози можна почути від наших синоптиків. Діти, а ви помітили, як змінилася осіння тепла погода? Тепер вранці зовсім холодно, а де-не-де можна спостерігати навіть паморозь. Так можна відчути перший крижаний подих зими. Хоча вдень сонечко так хоче нас зігріти, але його промінчики вже не такої сили. Дні все коротше, а ночі довше. Перші заморозки побілили інієм траву, кущі, листя. Ще наче й снігу не було, але природа вже почала готуватись до морозів.